Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші. І сьогодні наша розмова про страх. Страх дорівнює самозабезпеченню. Відчувати страх – це природно. Тому, якщо життю загрожує небезпека, боятися можна. Інша справа – прийняти свій страх, усвідомити і діяти без паніки. Варто розуміти, що із власними страхами можна впоратись, а також допомогти іншим подолати страх. Перед початком нашої зустрічі ви подивились історію з веселими друзями «Допомога Семі». Пригадаємо, як веселі друзі долали свої страхи. Як почувався Регі перед тим, як стрибнути? Так, Регі був не впевнений в своїх силах, він боявся стрибати. Чому Регі наважився на стрибок, хоч був не впевнений, що йому це вдасться? Семі запевнив його, що допоможе у разі невдачі. Як Регі подолав свій страх? Регі подумав, що усе, що треба зробити, це просто стрибнути, і він повірив Семі, що отримає від нього допомогу у разі невдачі. Що, на вашу думку, відчував Регі після стрибка? Чи потрібно тренувати свою сміливість? Чому? Поділіться своїми думками. Як відчувається страх у тілі? Серце починає битися швидше і гучніше. Руки пітніють, хочеться кудись сховатися або накритися з головою ковдрою. А ще, щоб мама чи тато обняли, притиснули до себе і заспокоїли. Як долати свій страх? Можна розповісти про те, чого боїшся. А навіщо говорити про це вголос? Коли розповідаєш про свій страх, він завжди зменшується.
Це як поділитися печивом. Якщо ти віддаси шматочок свого печива іншому, то твоє печиво стає менше. А ще можна намалювати те, чого боїшся. Нумо, зробимо це. Малята, приєднуйтесь до нас. Ми зобразили свої страхи за допомогою олівців на папері. А тепер покладіть цей аркуш на підлогу, станьте поруч і переконайтесь в тому, що кожен з нас більший за свої страхи та може їх подолати. Малята, у яких ситуаціях ви відчуваєте страх найчастіше? Як можна заспокоїтись, коли відчуваєш страх? А як ви можете допомогти іншим заспокоїтись, коли їм страшно? Обговоріть це з батьками. А можна подумати про те, чого боїшся, і заховати це в кулю з пластиліну, а цю кулю заховати в космічну літаючу тарілку. І вибратися він не зможе. Зробимо це. Якою ви уявляєте собі літаючу тарілку? Я покажу своє бачення. Скачала кульку з пластиліну. Стекою поділила на дві частини. Пальцями зробила заглиблення в кожній півкулі. Вклала кульку зі своїм страхом всередину і з'єднала півкулі прищіпуванням, як вареник. І прикрасила антенками, вогниками, поставила на ніжки. І мій страх не зможе вибратися з космічної тарілки. Чекатиму відео ваших роздумів та світлин ваших робіт. Уміння подолати свій страх і є справжня хоробрість, яка може стати в нагоді в самий відчайдушний момент. До зустрічі, малята!